Всім привіт! Мене звати Олена і я в'яжу. Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я сиджу в трішки вологому светрі, але <laughs> дуже хочу вам його показати. Тобто сьогодні я вам розповім про свою готову роботу, і це, як ви бачите, Storm Sweater за паттерном PetiteKnit. Ось, для початку я хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на цей канал, коментували моє відео та лайкали його. Це дуже важливо і надзвичайно приємно. Я тішусь кожному коментарю. Справді, коли приходить якесь сповіщення, я тішуся, що це коментар від вас, і мені надзвичайно приємно. Ось, щодо цього светру. Це зв'язаний светр за паттерном PetiteKnit. Називається він Storm Sweater. В'язала я його в рамках спільного в'язання, тобто моя подруга Олександра, вона створила чат, в якому зібрала дівчат, які зацікавлені в в'язанні цього светру, і помогла і переклала цей паттерн на українську мову, перед тим узгодивши все з, здається, Мете, тобто це власниця PetiteKnit. Ось, вона переклала його на українську мову, зробила це дуже якісно і дуже, дуже гарно, мені дуже сподобалося. Набагато приємніше в'язати річ за українським описом, набагато краще щось розумієш. Ось також Саша дуже гарно підійшла до цього паттерну, бо вона не просто його переклала, але переклала з деякими позначками ще англійською мовою, тобто дівчата, які ніколи не мали справу з паттернами англійською мовою, можуть, мабуть, я так вірю, я вірю в це, що після того, як вони прийшли в це спільне в'язання з Сашею, можуть взяти якийсь інший паттерн, той ж PetiteKnit або не PetiteKnit, і спробувати зв'язати за цим паттерном, бо Саша позалишала деякі умовні позначення, типу як лицьова петля або виворітня петля. І це, мені здається, дуже зручно. Я дуже, дуже рада такому спільному в'язанню з Сашею. Ось Саша, вертаємось назад, <laughs> Саша зібрала нас всіх дівчаток, і ми почали в'язати, ну, те, щоб ми почали в'язати, <laughs> вона нас зібрала, створила чат в Телеграмі. До речі, якщо ви хочете приєднатися до цього в'язання, напишіть Саші в Інстаграмі, вона вас додасть, я надіюсь, вона вас додасть в В цей проект. Тобто чат у нас вже не настільки активний, але ви можете подивитися, можливо, там є історія, і ви зможете подивитися якісь готові роботи, або задати якісь питання, коли ви щось не знаєте, яку там краще використати пряжу, або якісь лайфхаки по в'язанню цього светру. Ось тому паттерном я дуже задоволена, співпрацею з Сашею я дуже задоволена, мені дуже подобається, що більша кількість дівчат зрозуміла, як це круто в'язати спільне в'язання з Сашею, тому що, ну, насправді майже кожен проект, який ми робимо з Сашею, воно в нас плюс-мінус спільне, тобто ми часто списуємося в інстаграмі, наша переписка з Сашею — це взагалі дуже часто просто аудіоповідомлення і між ними якісь, знаєте, фото, відео зв'язані з в'язанням, пов'язані з в'язанням. Ось, і тепер більша кількість дівчат зрозуміла, як це круто в'язати спільно з Сашею. Ось. Цей чат мені допоміг познайомитися з якимись дівчатами, допоміг прорекламувати моє перше відео, тобто я скинула посилання на своє відео в цей чатик. Загалом спілкування про в'язання дуже надихає, це дуже, дуже приємно. Це, бачите, по моїй усмішці, я дуже задоволена цією співпрацею, це було дуже круто. Ось, про паттерн начебто розказала. Ага, щодо цього чату, ну, мені дуже подобалось переглядати фотографії і читати якісь відгуки дівчат. Тобто я не зразу взялася за це в'язання, бо воно ніби мало починатись з 1 листопада, але деякі дівчата швидше почали в'язати, їм прийшла пряжа і вони почали швидше в'язати. Ось, я в'язала, мені здається, що я якась 1 листопада взялася або 31 жовтня, тобто десь в час Хеллоуіну я вирішила взяти за цей страшний светр. Ну, страшний не в плані вигляду, а в плані паттерну, бо, звісно, коли я ще не бачила цього паттерну, я дуже боялася. Вибачте, ось. Коли я ще не бачила цього паттерну, я дуже боялася і думала, що він дуже важкий, що може мені не вийде, але насправді це доволі легко. Всі візерунки – це поєднання лицьових та виворітних петель. Вони всі робляться з такими секціями, і між секціями є така хусткова в'язка, це коли ви в'яжете, якщо кругове <laughs> в'язання – це один рядочок лицьових, один рядочок виворітних, один лицьових, один виворітних. І за рахунок оцього візерунку було досить, досить цікаво в'язати. Як я вже згадувала в своїх попередніх відео, це наче гра. Ну, тобто ти маєш дойти до якогось левела. Ти пройшла цей level, робиш хусткову в'язку. Знову в тебе є наступний візерунок, як нова гра, новий level. Бачите мою усмішку, я дуже задоволена цим процесом, і це важко приховати. Ось, щодо пряжі. Пряжа, тут бобінна пряжа. В'язала я в 6-7 складень, 7 складень. Я робила різні зразочки, пробувала на 5 складеннях, на 6, 7. Насправді я зупинилась на 8 складень, тому що... Секунду, я мушу взяти бобінку.
Так, я повернулася з бобінкою. Ось, це загалом артикул New Mill Cambridge. Тут 1500 метрів. І по розрахунках, порівняно з оригінальною пряжею, з якої в'яже PetiteKnit, тут начебто треба було в 8 складень це робити, але мені було трошки забитіше полотно. Тобто, коли я тільки в'язала зразочок, то він був ніби гарний. Але коли я випрала, воно було трошечки більш забите, таке, ну, знаєте, щільне-щільне. І я вирішила без перев'язування зразочку, просто так, не знаю, я не знаю, як це сказати, не психанути, ризикнути. Я вирішила ризикнути і зв'язати трошки менше складень, але я не прогадала, це було добре. Може, і можна було би і в 6 складень в'язати. Ось, щодо пряжі, це New Mill Cambridge, як я вам вже говорила. Тут склад 90% мериносу, 10% кашеміру. Це дуже круто. Я вам, мабуть, зараз вставлю відео, як я його прала. Ось, прання — це було наче магія. Тому що ти закидаєш у воду светрик, він якийсь стає такий ще темніший, ніж він є. Ти його там береш, жмякаєш і пробуєш викрутити, і відбувається магія. Светр стає набагато світліший, набагато пухнастіший, тому що це кашемір. Кашемір дуже красиво розкривається. Прала я цей светр за допомогою ланолінового мила. У мене ще є Евкалан такий пробничок, але я вирішила ланолінове мило використати, бо тут дуже сильна пропитка цієї бобінної пряжі, і я вирішила, що краще таки використати ланолінове мило. Ось відбулася ця магія, і мені воно дуже подобалось. Так, пряжу я замовляла, звісно, на каналі Woolexpert, не на каналі. <laughs> Пряжу замовляла я в інстаграмі Woolexpert, дівчатка дуже швидко мені підібрали потрібний колір. Тут кашемірчик, він мені дуже сподобався, він такий пухнастий. Я, мабуть, зроблю потім підзйомочку, але це просто така краса, я не можу. Ось, прала я цей светрик насправді двічі, тобто давайте перейдемо до не просто відгуку там про паттерн, а про сам процес в'язання. В'язала я його досить швидко, незважаючи, що це доволі, доволі великий виріб. До речі, в'язала я його на розмір S, хоча я розміру М, і навіть ця S на мене трохи великовата. І я ще думаю, може його трошки якось по-іншому перев'яжу, але не сьогодні. Так от щодо процесу самого в'язання, в'язалось мені досить швидко, досить цікаво. Я вже пояснювала, що ці переходи на інші левели дуже прикольні, і це дуже швидко. Ну, типу, це якась така гра, я вже знову це все повторювала. <laughs> Ось, я була задоволена цим процесом. Щодо в'язання, тобто я чи відходила я сильно від паттерну, тобто я тут мала би набирати 88 петель, але я набрала 80. Тут мені допоміг чат, наш спільний чат.
Бо в чаті дівчатка писали, що рукава виходять трохи заширокі, треба їх трошки вужчими робити. Ось, тому я тут набрала 80 петель, і також на резинку я тут скорочувала кожну четверту петлю я скорочувала. Тобто я 3 пров'язала, четверту скоротила. Ось, і, можливо, це була моя помилка, бо тут відбувається такий, бачите, такий горбик. Ось, і цей горбик мені не дуже подобається, але саме це перев'язувати я не хочу. Це, ну, доволі, доволі гарно вийшло. Щодо самого тіла, воно в мене вийшло трошки закоротке, тобто я одягнула, і в мене светр трошки так підстрибнув, і це, ну, не дуже красиво вийшло. Я була трошки з цим, ну, не те, щоб знервована, я просто вже хотіла вам зняти відео і ніяк не виходило, бо мені треба було його перев'язувати. Тобто я його попрала, прийшлось перев'язувати. Я розпорола резинку досить довго, я не знаю, я розпорювала сам, типу, цей італійський набір, ну, я не знаю, ну, десь години півтори. Це зайняло досить багато часу. Ось, але я його розпорола і зв'язала ще одну секцію цим візерунком, де 3 лицьових, одна виворітна. Ось, і також дуже сильно було видно, яка пряжа вже була попрана, і яка пряжа я взяла тільки новеньку, цю таку дуже пропитану. Вона зовсім, зовсім, зовсім інша. Сам цей, ну, типу, візерунок зовсім інший, петлі набагато кривіші. Це, ну, типу, це було зовсім якесь інше в'язання. Так, у вас трошки змінилось, напевно, освітлення, бо я робила перерву на запис іншого відео, яке ви побачите, надіюсь, на наступних вихідних. Бо загалом я светром задоволена, мені дуже подобається колір. Зараз я його маю до чорних джинсів, не знаю, чи вони дуже личать до саме чорних джинсів, але я міряла до таких білих трішечки, ну, не білих, а таких світлих джинсів. І воно додало мені якоїсь такої якоїсь вінтажності. У мене, я пам'ятаю, в тата був досить схожий колір до цього светру. Ну, можливо, досить схожий колір до цього светру. Видно, що я вже трошки втомилась. Досить схожий колір светру, він був якось в таку полоску, типу як резинку зв'язаний. Ну, це була якась машинна в'язка. Ось. І дуже схожого кольору. І загалом воно мені дає якусь таку ностальгію, плюс до тих світлих джинсів. Воно мені дає якісь вайби, не знаю, серіалу «Друзі» чи чогось таке. Мені, ну, типу, з цими джинсами мені дуже подобається. Я, на жаль, не покажу вам фотографію, бо вона така, знаєте, робоча, це така фотографія, яку я скидаю максимум Саші. Ось, але Що ще я би хотіла додати? Пряжа мені сподобалась, я вам розповіла про магію. Паттерн мені також дуже сподобався. Він був легкий, тим більше, як Саша його переклала українською мовою, взагалі було легко. Загалом цей досвід спільного в'язання в чаті мені сподобався, бо було багато різних фотографій, я могла подивитися на якісь різні варіанти цього в'язання. Ось, щодо пряжі, я якось трохи перестрибую, але нехай. <laughs> Щодо пряжі, загалом PetiteKnit радить зв'язати це з Peer Gynt від Sandnes Garn. Якось так. Ось, але ця пряжа, по-перше, доволі дорога, по-друге, я була в Саші в гостях, я помацала цю пряжу, і вона реально дуже жорстка, вона якась така, як вона не оброблена, та, і вона мені не сподобалась. Тобто вона на дотик не є надто приємна, а що говорити, коли вона буде на тілі, плюс це вовна, тобто в ній буде жарко, і коли тобі мало того, що спекотно, а ще й кусається це все, тобто там обов'язково треба було не просто якусь майку підзабрати, а якийсь лонгслів і бажано під горло, в цьому було би дуже жарко, у нас немає таких холодів, принаймні зараз, щоб носити таку річ. Ось, тому мій вибір впав на бобінну пряжу. Я замовляла, звісно ж, в Woolexpert, як я вже говорила, і в нашому цьому чатику я побачила, що дівчатка замовляли цю пряжу. Вона мені сподобалась, мені сподобались їхні зразочки, і я теж її замовила. Ось, це моє таке виправдання, чому я не в'язала, ну, те, щоб виправдання, але чому я не в'язала пряжу, яку пропонувала PetiteKnit. Ось, я вважаю, що це досить вдалий проект, незважаючи на те, що і на рукаві тут є така штучка, і тут по тілу пішла також. Але, ну, мені подобається ця. Але мені подобається цей виріб. Я вам зроблю підйомку вже в повний зріст. Ось, я задоволена цим проектом, я планую його носити якраз коли скоро йдуть свята. Мені здається, що він дуже затишний сидіти біля ялиночки. Можливо, я нарешті зроблю якусь фотографію красиву в цьому светрику. Що я би ще вам хотіла сказати про цей светрик? Те, що я би насправді хотіла його повторити. Можливо, я би хотіла зробити чоловічу версію, а з часом і дитячу версію з якоїсь такої пряжі більш демісезонної. Я знаю, що в Woolexpert була якась така пряжа, артикул не пам'ятаю, як називається, але там було щось One, або Саша з каналу, про який ви знаєте, <laughs> теж в'язала з демісезонної пряжі, і мені дуже подобається, як в неї вийшло, воно дуже гарно так потягнулося, мені дуже подобається, і, можливо, я би хотіла зв'язати чоловічий такий светрик і якийсь дитячий. У мене немає там дітей, немає кому одягати цей светрик, але мені здається, що це такий комплект був би цікавий, щось типу family look. Ось. Хоча я ніколи не в'язала чоловічі светри, і може я тільки зараз так думаю, що мені би це дуже сподобалось, бо насправді туди йде дуже багато пряжі і дуже багато роботи. Але, ну, це той проект, який хочеться повторити, який не просто хочеться перев'язати, який хочеться повторити.
Ось, це, мабуть, все. Я дуже вам дякую за перегляд. Я страшенно вам дякую за кожні лайки і коментарі. Я надзвичайно тішуся кожному вашому коментарю. Я обожнюю ці всі сповіщення, я вже про це говорила неодноразово. Але YouTube мені дає оце таке ком'юніті в'язальне. Мені дуже подобається спілкуватися з вами в коментарях. Я надзвичайно цьому втішена, тому не забувайте мене. Тому загалом не забувайте коментувати відео. Не лише мої, але кожні, які ви дивитеся. Не забувайте лайкати, підписуватись на цей канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Гарних вам свят! Побачимось в наступному відео. Всім па-па!